Зараз сезон тихого полювання і все частіше до рятувальників поступають повідомлення з проханнями допомогти з пошуку грибників, які заблукали. Тому нагадуємо основні правила. Перед походом в гори чи лісову місцевість обов'язково ознайомтесь з прогнозом погоди. Одягайте яскравий одяг, адже його краще видно серед дерев, і це допоможе в разі необхідності побачити вас здалеку. Важливо, щоб були світловідбиваючі елементи. Також обов'язково мати з собою свисток і ліхтарик. Перед походом складіть маршрут і вивчіть місцевість. Повідомте рідних про ваш маршрут, а також про час повернення, орієнтовно, коли плануєте повернутися до місця постійного проживання. Візьміть обов'язково з собою заряджений телефон, сірники, перекус, воду, а також необхідні вам ліки. Навчіться користуватися компасом, картою, завантажте навігаційні спеціальні додатки. Також обов'язково завантажуйте мобільні офлайн-карти.